Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» у мене в студії. Олександр, доброго вечора.
Вітаю.
Поясніть, будь ласка, ситуацію. Чим вона загрожує цим країнам? 4 кабелі пошкоджено. Це що означає?
Ну, це в першу чергу пошкодження комунікацій. Зв'язок, інтернет і так далі. Я сказав би так, це не є загрозою якогось прямого вторгнення, тобто це не передумова прямого вторгнення, бо для Росії це буде самогубство, якщо чесно. Хоча саме на зв'язок починає впливати ворог саме перед початком активних бойових дій. Це стосується будь-якого типу зв'язку. І це можна так сприймати. Насправді це гібридні методи впливу, такі собі провокації, демонстрація можливостей та сили. Ми можемо собі це дозволити. Ми це робимо. Зупиніть нас. Спробуйте. І треба визнати той факт, що дійсно країни НАТО, вони не готові до таких викликів у той час, як у Росії. Ми дуже багато говоримо, що вона зараз виснажується, що в неї армія вже не така, яка вона була у 2022 році, в 2025-му буде ще гірша ситуація. Але це що стосується на полі бою в Україні, це що стосується сухопутних військ. В неї ще є багато родів військ, які не зазнали таких серйозних втрат, як сухопутні війська, навіть як їх Чорноморська флотилія, як повітряно-космічні так звані сили. І серед них це саме диверсійні групи, які були навчені діяти в відкритому морі. Я нагадаю, що навіть було таке дуже цікаве судно, підводний човен АС-17, який мав назву «Лошарік». Усі про нього дізналися після того, як на цьому підводному човні сталася катастрофа. Ну, в першу чергу про нього дізналися саме тоді. Але насправді цей підводний човен – це був унікальний такий собі об'єкт для проведення диверсійних робіт, у тому числі в відкритому океані, щоб можна було перерізати кабелі зв'язку та проводити інші диверсійні дії. Його називали росіяни гідрографічним судном, що вони гідрографів.
Типу дослідження проводить.
Так, вони повинні дослідження виконувати. Насправді такі підводні човни, хоча він був тільки один, тому він і унікальний, вони виконували виключно диверсійно-розвідувальні функції.
Вчора на повному серйозі ми обговорювали тему, яку запустили в медійний простір «Політико», про те, що росіяни можуть напасти на Нарву, там кілька хвилин їзди через міст, і вони в сусідній державі, 2 танки переїхали, от, будь ласка, вам напали на країну НАТО. Я розумію, що це випробування на міцність Альянсу. Наскільки цей сценарій вірогідний?
Але ж це самогубство для Путіна. Путін хоче ще воювати. Він ще,
Тобто ви вважаєте, що НАТО дасть потужну відповідь?
ну, скажімо так, потужно, не потужно.
В разі чого?
Трохи повільно, вони будуть гальмувати, тому що п'ята стаття колективної безпеки, так, ми багато про неї говоримо, але не багато говоримо взагалі, як вона функціонує. Я скажу навіть так, сам Північно-Атлантичний альянс до кінця не знає, як він буде задіювати п'яту статтю колективної безпеки. Але розіграємо це такий wargaming, розіграємо такий сценарій. Танки заїжджають в Нарву, це дійсно майже кордон, це дуже близько, це фактично пікова така загроза, найбільш екстремальна локація. Але Північно-Атлантичний альянс, він не буде одразу відповідати. Вони збираються, в них починаються там дискусія на тему, яка країна, як буде допомагати, хто відправить війська сухопутні, хто буде авіацію допомагати і так далі, хто буде боєприпаси підносити врешті-решт, хто буде відповідати за логістику. І кожна країна буде робити якісь свої заяви. Угорщина, наприклад, взагалі може сказати, ми вас морально будемо підтримувати, знаєте. Фіцо на сьогодні.
Майданчик для переговорів запропонує.
Так, також. Тобто завжди з'являться якісь країни, які взагалі не будуть приймати участь. І десь приблизно через тиждень тільки ми почнемо бачити, спостерігати за дійсно якоюсь дієвою операцією протидії. Але за цей тиждень, ну, в принципі, не тільки Естонії, Литви та Латвії вже може не бути, вони можуть бути тимчасово окупованими територіями. Відповідь буде, безумовно. І Росія не зможе з нею впоратись. Росія не зможе втримати ці території. Їй не вистачає ресурсів взагалі, щоб зараз воювати з країнами НАТО. Тому це і буде самогубство. Але все ж таки розтягнути в часу.
Знаєте, такі інформаційні спецоперації – це теж свого роду гібридна війна, я б сказала, тому що це змушує нас про це говорити, сусідні країни напружуватися.
Це найголовніше, що сусідні країни про це починають говорити, тому що можна як завгодно говорити про реальність цього сценарію, але те, що це видає західне видання, воно привертає до цього увагу і воно нагадує, що наскільки б це не було маніпулятивно, але воно нагадує, Росія – це країна-ворог, яка може напасти на країни НАТО.
Так. Угу.
Думайте про це.
Що означає нарощує присутність в Балтійському морі? Ця цитата сьогоднішня. НАТО нарощує присутність.
Ну, в принципі, збільшення кількості військових кораблів, збільшення кількості маршрутів для патрулювання, ось це і присутність. Ну і знову ж таки патрулювання не тільки по морю, по Балтиці, а і в повітряному просторі, проведення біля виключно економічних зон, територіальних водах, більше патрулів як військовими кораблями, так і прикордонною службою. Отже, ось що таке збільшення присутності, а не розміщення, ну, наприклад, там авіаносця якогось.
Трамп ще новообраний президент, не інавгурований, але вже наробив дуже багато заяв. І, зокрема, щодо НАТО так само повернувся до своєї колишньої тези, що країни мають платити більше від свого бюджету, в, так би мовити, на На функціонування альянсу, я би так сказала. Навіщо він зараз демонструє Путіну слабкість НАТО?
Ну, це не те, щоб демонструє слабкість НАТО. Путін і так знає, що НАТО слабке. Ну, то тут навіть не потрібен Трамп насправді.
Угу.
Це усім зрозуміло. Це навіть нам зрозуміло, що НАТО, так, Північно-Атлантичний альянс, але архаїчний, забюрократизований, який потребує негайних реформ, але їх не проводять. От воно так і залишається таке архаїчне і забюрократизоване, яке буде реагувати на загрози через тиждень, через півтора, через 2 тижні. І, відповідно, тим воно і слабке. Окрім всього іншого, деякі армії Північно-Атлантичного альянсу, деякі країни НАТО, вони, ну, скажімо так, призвели до повної деградації своїх армій. Це повна та ж сама Німеччина.
Угу.
Ну, ця армія, вона деградувала за 30 років. Значно деградувала. Франція, до речі, так само. Франція саме через це вона майже втратила контроль над своєю основною зоною впливу Африкою, регіон Сахеля. Вона втрачала. А перед ким вона втрачала? Перед Російською Федерацією. І не тільки.
Тобто ви хочете сказати, що цей чарівний, вибачте за неефірне слово, пенділь від Трампа буде підштовхувати НАТО мінятися, ставати більш мобільним, думати про власні армії і так далі? До цього все йде?
Так. А так, і до того ж, Дональд Трамп, він не вперше про це говорить. Згадаємо його першу каденцію. І цей період, коли президентом був Джозеф Байден, коли Дональд Трамп коментував щось стосовно НАТО, він завжди згадував про те, що вони мало платять. Треба збільшувати бюджет. Не хочете, ну ми тоді вийдемо з НАТО. Отже, це його постійна теза, яка триває вже не перший день, перший рік, роками.
Угу. Я десь читала матеріал про те, що Путін роками, ну не Путін, російська пропаганда, скажімо так, займалася дискредитацією європейських армій. Це те, про що ви говорите, зокрема німецької, французької, навіть британської. Можете про це більше розказати? Що це означає?
Так, і не тільки щодо дискредитації армії. В принципі, тут до дискредитації, між дискредитацією та констатацією факту невелика різниця, тому що дійсно це була правда. Але що було неправдою, що було маніпуляція, це те, що не тільки дискредитувалися армії, а й дискредитувалася західна техніка, західні технології.
Угу.
Ну, тобто це те, що ми пам'ятаємо про С-300, наш найкращий в світі, ЗРК «Петріот» – це взагалі не про що. Про С-400 тим більше, а С-500 взагалі немає аналогів в світі. Ну, ми бачимо, що це взагалі таке. Так само, як і про «Іскандер». «Іскандер» неможливо перехопити, «Кінжал» неможливо перехопити, наші танки найшвидкіші. Т-90 – це взагалі найкращий танк у світі. У той час, як усі західні аналоги, ну, той самий «Леопард-2», найгірш, Набагато гірше, аніж Т-90 Леклерк, М1А1 Абрамс, і так можна по кожній категорії. Для Росії це було дуже важливим, тому що тоді Росія, вона намагалася не тільки дискредитувати та принизити своїх потенційних опонентів, а й, окрім всього іншого, отримати на світовому ринку своє місце для свого озброєння, для експорту. І їм це вдавалося. Дійсно, у них була дуже агресивна експортна політика. До речі, вона дуже часто ще і стосувалася України. Наприклад, я досі не забуду масштабної дискредитації контракту БТР-4 нашого до Іраку.
Угу.
Наскільки працювала потужно тоді російська пропагандистська машина. Хоча найцікавіше це те, що БТР-4 станом на сьогодні продовжує залишатися найкращим бойовою броньованою машиною колісного типу на пострадянському просторі, яка була зроблена вже після розпаду СРСР. Росіяни навіть станом на сьогодні не зробили нічого подібного.
Фантастично, що ця пропагандистська машина вклала в свідомість, що це друга найсильніша армія світу.
Це також так.
От і, власне кажучи, в цю легенду досі вірять. Ну, те, що я бачу по ставленню до Росії, до Путіна, переговори, там не роздратувати Путіна, там тактика маленьких порізів, це те, що стосувалося цієї повномасштабної війни. Коли це зміниться? Що має відбутися?
В принципі, такий західний світ, така західна політика, квола, безхребетна і аморфна. Тобто, якби ми говорили з вами на цю тему десь в 80-х роках за часів Рональда Рейгана або та Маргарет Тетчер, то, звісно ж, риторика була зовсім іншою. Але за ці 3 десятиліття ми побачили те, що з'явилися політики не те, щоб вони толерантні, вони аморфні. Вони аморфні і вони не готові до рішучих кроків. Від слова взагалі.
Угу.
І я навіть скажу так, що навіть Джозеф Байден, він відноситься саме до такої категорії. Він не яструб, від слова взагалі. Він не Рональд Рейган, і він нічого спільного з Маргарет Тетчер також не має. Отже, ми живемо в такому світі. Більш-менш адекватна політика щодо Росії, це країни Балтії, ми це бачимо, це та ж сама Польща, в принципі, хоча там є також свої нюанси, це залишається Велика Британія, і ще деякі країни, які дійсно позиціонують себе більш, ну я б сказав би так, не те щоб агресивно, а реалістично воно відноситься до можливостей Росії та як треба діяти з нею, більш реалістично, аніж усі інші.
Угу.
Посилаючись на Інститут вивчення війни, сьогоднішня їхня інформація про те, що Путін відкидає мирні плани Трампа, які він йому пропонує. Серед іншого, там була пропозиція від Трампа, що Україну там в горизонті 10 років до НАТО не допускають. Власне кажучи, це є причиною зупинки війни. Як ви до цього ставитеся?
Це чудово, що Путін з цим не погоджується. Нам не вигідно взагалі припинення бойових дій.
Чому?
Ну, давайте просто, ну, це можна довго на це говорити, це і години може не вистачити, але якщо ось так по верхам. Уявимо собі, що з 1 січня припиняються активні бойові дії. Уявимо просто такий сценарій. А що починає відбуватися в першу чергу в самій Російській Федерації? А вона починає будувати дитячі садочки, школи, лікарні. Вона буде там магістралі собі якісь будувати.
Продовжує озброюватися?
Так, вона буде продовжувати озброїтися. В неї зараз військово-промисловий комплекс на піку своєї потужності працює. Але потужність цього військово-промислового комплексу полягає в переважно 90% це відновлення радянських запасів. Радянських запасів залишилося в них приблизно на рік по кожній категорії. Там танки, наприклад, десь приблизно 2,5-3 тисячі на складах залишилось, і приблизно 1000 танків взагалі не придатні до відновлення.
Угу.
А по бойовим броньованим машинам інша ситуація, там більше 7 тисяч залишилось, але більша частина з них також не придатна, але їх можна відновлювати. Піковий показник відновлення танків був зафіксований в 2020, наприкінці 23-го, початку 24-го року. 350 танків було відновлення за місяць. Відновлення – це те, що взяли з складів центрів збереження, відновили на підприємствах, довели до боєздатного стану і відправили в зону бойових дій. Без урахування нової продукції, без урахування ремонту танків, які прийшли з пошкодженнями зони бойових дій. Тобто це окремі категорії. І уявимо собі, через 12 місяців, який буде потенціал у Росії. У неї буде потенціал за рік тільки накопичення 3-3,5 тисячі танків. В неї буде потенціал тільки за рік від 4 до 5 тисяч бойових броньованих машин. Артилерія, боєприпаси, власне виробництво 2,5 мільйони боєприпасів. Привіт, Північна Корея. 5-8 мільйонів на рік може постачати. Окрім всього іншого, техніка з Північної Кореї також буде йти, вони будуть закуповувати. Протягом року вони можуть накопичувати танки, ББМ і артилерію, яку будуть отримувати від Кім Чен Ина. Ну і звісно ж, я взагалі не виключаю того, що вони будуть отримувати людський ресурс.
Угу.
Якщо ми навіть уявимо собі протягом року 4 хвилі по 12 тисяч, то це фактично до 50 тисяч тільки за рік північнокорейців. Вони можуть свою власну загальновійськову армію північно-корейського типу організувати в російських окупаційних складі РОВ.
Два контраргументи. Вони і під час війни продовжують накопичувати зброю і виробляти.
Так.
От, зокрема, CNN Пише про те, що Росія посилює повітряну війну в Україні, будує секретний завод дронів, там нібито діти малі будуть працювати, і жінки там з африканських країн туди будуть привезені. Така от екзотична інформація. От тому військові дії не зупиняють Росію в її озброєнні.
Приклад знову ж так, звісно, зупиняють. Але чим вони займаються? Вони компенсують втрати, вони не накопичують, вони компенсують. Тобто, якщо ці дії не припиняться протягом 2025 року, Росія ці 3-3,5 тисячі танків втратить за рік, а не буде накопичувати. Якщо вони їх накопичують, що буде через рік? До цих танків плюс те, що вони можуть зробити, це вже буде десь приблизно від 5 до 6 тисяч загально одиниць. В два рази більше, ніж було в 2022 році.
За оцінками експертів, оборонна промисловість Росії наразі перевищує за потужністю всі країни ЄС, випускаючи зброю в 4 рази швидше і більше. Вірно?
І так, і ні. Погоджуюсь, але є нюанс. Вони не випускають нову зброю, переважно 90%, навіть більше. Це відновлення радянських зразків, радянського спадку.
Угу.
У той час, як Європа, вона переважно саме займається виробництвом нової зброї, високотехнічної, високотехнологічної. Тому наша мета, в принципі, добити Росію на виснаження. І вона вже до цього близька. Ми навіть це бачимо. Якби у неї все було добре, якби вона повністю була всім забезпечена, ми не бачили північнокорейців в Курській області, ми б не бачили північнокорейських боєприпасів у російській армії, а тепер ми вже бачимо, що з'являється і техніка північнокорейська.
Щось ви чули про цей секретний завод в Алабузі, де будуть ці новітні дрони випускати? І кажуть, що це будуть дрони обманки чи є приманки? Приманки, да. Тобто вони будуть схожі на шахеди, але не шахеди, вони просто будуть відволікати увагу. Я правильно розумію ситуацію?
Так вони і так їх зараз використовують. Приблизно 50% дронів, інколи навіть більше від кожного нальоту. Ну, скажу так, є категорія локаційно втрачених.
Угу.
От практично усі локаційно втрачені – це придушені комплексом радіоелектронної боротьби дрони-приманки, типу Гербера та Пародія. Їх використовують досить активно, почали з серпня цього року. От до того вони майже не з'являлися. Вони дешеві. Там не треба якогось високого рівня IQ, щоб їх виробляти, їх роблять з пінопласту. Елементарно. Гербера – це з пінопласту. І воно дешево, воно не потребує якогось великого фінансування, воно виробляється дуже швидко. Тому, коли говорять, от було збито 150 дронів камікадзе «Шахед-136». Та ні, не 150 дронів камікадзе «Шахед-136». Там приблизно 70-80, а то і більше, це були дрони-приманки. Шахедів було 50-60 десь одиниць. Тобто співвідношення 1 до 2, 1 до 3.
Так, тепер я хочу зачепити тему, яка теж є дуже обговорюваною зараз, це збиття літака азербайджанських авіаліній. Але перед тим давайте подивимося невеличке відео російської пропаганди про те, як російське ППО збиває Санта-Клауса. Дивимося. Так, у нас... Ага, да. Тобто, ну, на відео ми зараз бачимо, що Дід Мороз керує, значить, хлопцем, який є військовий, і в результаті цієї успішної роботи Санта-Клауса збивають. Тобто у російських дітей не буде Санта-Клауса, у них буде придуманий Сталіним Дід Мороз. І це все, ну, на тлі розмов про те, що ППО російська збила літак азербайджанських авіаліній, там загинуло, ну, половина людей, 38, здається, от інші вижили. Як взагалі ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Також не ефірне слово, але мерзота. Ну ось саме так. Ну а як це можна прокоментувати, якщо вони відкрито навіть на свята такі, в принципі, це світле свято, так? Новий рік у будь-якій країні. Різдво, Новий рік. Хоча, з іншого боку, що в нас було на Різдво цього року? Що було в минулі роки?
Угу.
Що відбувалося на Новий рік кожного разу в Україні? Тобто терор, різдвяний терор, новорічний, постноворічний, по їх вже стилю Різдво також удари. І тобто зараз ми бачимо ось цей рівень, ну, скажімо так, загальнонаціональної шизофренії, яка саме за фундамент обирає агресію, вбивство. Ну, на їх щастя, це був не як у Террі Пратчетта на Хокс Фазер, замість Діда Мороза, замість Санта-Клауса була не смерть, але Діду Морозу російському не пощастило б, якби був саме такий варіант. Але це демонстрація загального відношення до всього, що не їх, і це також повинно бути розумінням для наших західних партнерів. Вас ненавидять на культурному рівні, на, ну, це генетичний навіть рівень, історично-генетичний рівень.
Це емоційна сторона, а є ще і інша сторона, військова. Значить, дрони долітають до Росії, долітають до Москви.
Так.
Операція «Ковьор» сьогодні теж була оголошена, аеродроми були, їхня робота була призупинена. Азербайджан скасовує деякі авіарейси до деяких міст Росії. Тобто над Росією літакам літати тепер дуже небезпечно. Виходить так? Кожна авіакомпанія тепер має продумати план дій.
Так, безумовно, тим більше, що люди, які розуміються на цій справі, вони розуміються ось у чому.
Коли ти намагаєшся збити дрон, ударний дрон, і бачиш у себе на моніторі радару, що з'являється об'єкт розміром з великий пасажирський літак, ну якось дуже важко відрізнити маленький дрон від пасажирського літака.
Угу.
Але чому це відбулося? Або у оператора, який керував саме цим комплексом, який давав наказ і виконував наказ на постріл, на пуск, або він був в настільки панічному стані, що робив це на автоматі, автоматично це було зроблено, або його рівень професійності та досвідченості, ну, майже біля нуля, майже нульовий, якщо він не зміг відрізнити дрон від пасажирського літака. Отже, тут питання або паніка, або рівень досвідченості. І я все ж таки думаю, що обидва ці варіанти, вони можуть бути одночасно поєднані в один. Недосвідчені екіпажі, недосвідчені оператори на сьогодні керують російськими засобами протиповітряної оборони. Тому що досвідчена частина, вона разом з більшою частиною російських засобів протиповітряної оборони є вже вдобривом для нашого чорнозему. У 22-му, 23-му році були найбільші втрати в категорії протиповітряної оборони, як ніколи в історії Російської Федерації. В 24-му році це вже середньостатистичні втрати і більш по території самої Російської Федерації. Їм не вистачає засобів протиповітряної оборони, але не тільки самого заліза, професійних операторів, яких вже нема. Бо дуже часто, якщо ведеться вогонь по засобу ППО, і воно знищується, дуже часто знищується і сам екіпаж, тому що вони не встигають залишити саму техніку. От, в принципі, і результат. Тому будь-який літак, якщо, наприклад, десь там в Ростовській області, біля Таганрогу, чи десь ще буде лунати повітряна тривога, і десь там буде пролітати літак з якоїсь іншої, з Туреччини, наприклад, то вирогідність такого ж самого випадку, вона максимальна. До речі, ми зараз говоримо про пасажирські літаки, а скільки було випадків за ці майже 3 роки повномасштабного вторгнення в Україну?
Дружній вогонь по своїх літаках?
Так, Friendly Fire. Скільки було Friendly Fire? Що по винищувачам, що по гелікоптерам. Знову ж таки, вони бачать, що якийсь об'єкт над тимчасово окупованим півостровом Крим кружляє і збивають його. Виявляється, що це їх винищувач Су-30. Ну, а як міг, наприклад, F-16 долетіти до тимчасово окупованого півострова Крим і кружляти ним? Навіть логіку не вмикають.
Угу.
Значить, сьогодні я подивилася на цифру втрат російських 1650. Це поранені і вбиті, я так розумію. Це дуже велика цифра. Мені здається, що з кожним днем Росія йде на рекорд у цьому плані, і це означає, що не зупиняється, штурми продовжуються, і вони, ну, від наміченого плану не відступають. Наскільки вистачить такої от ситуації у них?
Буде ще більше. Буде ще більше.
Китайці, цих корейців підвезуть?
Я думаю, буде ще друга хвиля північнокорейських військових, бо гинуть вони дуже швидко, навіть швидше, ніж були найоптимістичні очікування. Вони дійсно дуже швидко гинуть. Є багато факторів, чому так відбувається. Не можна сказати, що вони погані бійці. Це я хочу зауважити на цьому. Вони не погані бійці, але є багато факторів, які впливають на ефективність їх дій і, відповідно, на коефіцієнт, на відсоток втрат, незворотніх втрат взагалі.
Угу. І що це за фактори?
Ну, серед них відсутність зв'язку.
Тобто мовний бар'єр – це все, що пов'язане?
В них тут дуже цікавий момент. Їм не видають засоби зв'язку навіть в самому підрозділі північнокорейському, між собою навіть, щоб вони не спілкувалися.
А, між собою.
Тобто, от у них навіть немає взаємодії на рівні власних підрозділів. Не кажучи вже про взаємодію з підрозділами російської армії. Ні, у них між своїми немає взаємодії. І до того ж, вони пройшли, ну, досить таку мінімальну підготовку щодо зустрічі з дронами. Вони взагалі до війни з дронами не готові. Нема в них цього досвіду, нема в них, ну, розуміння, що діяти.
Вони тепер їх малюють в себе в цих щоденниках, як дрон виглядає, куди він летить. Ви бачили ці картинки, очевидно.
Ну так, є багато всього цікавого там, але переважно вони поки що не можуть адаптуватися. А той, хто отримує досвід, дуже швидко він і гине. Але не про це, а про те, що Росії треба до інаугурації Дональда Трампа щось йому показати, чимось його налякати, показати, що вони можуть наступати, що вони можуть захоплювати, і таким чином вони будуть ставити умови Дональду Трампу після інаугурації.
Угу.
Тому до інаугурації буде не тільки наступ на Покровськ, не тільки буде наступ на Кураховському виступі, в районі Великої Новосілки, Торецька агломерація, Часів Яр, Лимано-Куп'янська вісь. Вони можуть піти на розширення зони, ну, назвемо це так, зони залякування. Вони можуть влаштувати спробу, чергову спробу висадки на правому березі Херсонщини.
Угу. Ну, в принципі, заяви вже офіційні є такі, що росіяни намагаються закріпитися на островах на правому березі Херсонської області.
Хоча
Це сьогоднішнє.
це для них самогуб, така місія, як суїцидальна. Але, в принципі, багато хто критикував кринки, які протрималися рік, і майже цей рік сковували серйозний потенціал групи військ Дніпро.
Угу.
Генерал Теплінський, Йому сподобалась ця ідея, і він зараз намагається це реалізувати по правому берегу, не дивлячись на те, що це суїцид з урахуванням того, що правий берег він знаходиться вище лівого, і проводити такі операції, ну, це самогубство. Але тут є інший момент. Вони намагаються це зробити для того, щоб утворити прецедент залякування та паніки. Ми висаджуємось, ось почнеться штурм Херсона дуже скоро. Так само, як вони проводять відповідні інформаційно-психологічні спецоперації щодо Запоріжжя.
Угу.
Будемо наступати на Запоріжжя, захопимо Запоріжжя. Хоча передумов для окупації Запоріжжя нема, ресурсу нема. Дніпро, дуже цікава також зараз ситуація. Вони підходять до адміністративної межі Дніпропетровщини, і багатьох це лякає.
Лякає.
Це апокаліптична новина. Але на якому рівні апокаліптична? Вони підуть на Дніпро. От на Новий рік вони захоплять Дніпро, чи через місяць захоплять Дніпро. Вони перетнуть адміністративну межу Дніпропетровщини. Це треба вже морально бути готовими. Це факт. Питання в іншому. Підуть вони на Дніпро? Ресурсу не вистачає. Так, дійсно, інше питання – це щодо будівництва фортифікації. Це не означає, що ми повинні розслаблятися. Будівництво фортифікацій, лінії оборони, рубежів повинно відбуватися 24/7 в Дніпропетровщині. Але ресурсу також, щоб йти на Дніпро, в них просто зараз нема. Вони будуть продовжувати концентруватися на Покровсько-Кураховському напрямку. Але для того, щоб утворити ось ці хвилі паніки, і щоб продемонструвати, ось дивіться,
Ми зайшли в ще одну область.
ми відкрили ще один фронт, ми завтра повернемо Херсон, а післязавтра ми вже повністю будемо контролювати Запорізьку область і обласний центр Запоріжжя. Тому давайте домовляйтеся на наших умовах якомога скоріше.
Логіка зрозуміла. Дякую, що прийшли сьогодні на П'ятий канал. Як завжди цікаво, Олександр Коваленко в цій частині інформаційного марафону.